Вадиме, ну які враження в тебе від роботи з новою командою? Який настрій, чи все виходить, акліматизація і так далі?
Так, все добре, чудова команда, чудовий колектив, чудовий тренерський штаб, все виходить, тому працюємо, знайомлюсь з хлопцями. Все чудово, працюємо, все виходить. Надіюсь, покажемо гарний результат в другій лізі України.
Ну, скажи, вже трошки потренувався, як тобі тренерський штаб, як працюється з нашим тренерським штабом, щось, можливо, нового для себе вже встиг взяти з цих 2 тижнів роботи?
Чудові тренування, тренерський штаб просто супер, дізнаюся багато чого нового для себе, нові схеми, нові тактики, ну, тренуюсь і хочу максимально себе показати з кращої сторони.
Як склалося враження от з першого такого контрольного поєдинку, десь вдавалося все на футбольному полі, чи все-таки ще команді треба трошки потренуватися?
Ну, треба більш привикнути до всіх хлопців, ну, якщо про мене говорити. Треба порозумітися, щоб було у нас порозуміння на всі 100%, щоб ми могли комунікувати, і тоді ми будемо показувати тільки кращий результат.
Ну, наскільки для тебе, як для молодого, можна сказати, що навіть юного футболіста, це серйозний виклик, можливість спробувати себе у другій лізі вже професійного чемпіонату України?
Я дуже мріяв, це була моя мрія підписати перший контракт свій професійний, попасти в таку команду. І я впевнений, що я зможу в цій команді прогресувати. І ми будемо, ну, ще раз повторюю, ми будемо показувати тільки кращий результат, тільки будемо налаштовуватись на перемогу і боротися за призові місця.